Стоїцизм ніколи не вчив ставити цілі заради зовнішнього результату. Бо саме так більшість цілей і ламаються. Людина бачить чийсь успіх, надихається, ставить собі таку ж або ще більшу ціль і дуже швидко стикається з тим, що вона не контролює. У стоїцизмі це називається помилкою фокусу, коли ти будуєш життя навколо того, що не залежить від тебе, а потім дивуєшся, чому з'являється розчарування і самозвинувачення. Як це виглядає на практиці? Ти не просто ставиш ціль, ти підсвідомо обираєш собі чужу планку. Ти береш чийсь фінальний результат, який стався в їхніх умовах, з їхнім темпом, ресурсами і ціною, і намагаєшся перенести це в своє життя, ніби старт у всіх однаковий. А потім починається найгірше – ти плутаєш відсутність контролю з власною слабкістю. Не вийшло – значить, я недостатній. Зірвався – значить, зі мною щось не так. І замість того, щоб тверезо побачити реальність, ти включаєш самозвинувачення, і ціль перетворюється на тиск. Ось у чому тут проблема. Передусім, цілі майже завжди зав'язані на зовнішньому результаті. Заробляти стільки-то, важити стільки-то, жити там-то. Це речі, на які впливає занадто багато факторів, окрім тебе. Є ще одна річ. Ці цілі занадто великі й туманні. Хочу бути успішним. Що це означає конкретно? Як ти зрозумієш, що вже став таким? Де межа, після якої можна сказати «далі не потрібно, достатньо»? І є третій момент. Вони майже завжди будуються на порівнянні. Ти дивишся не на свої реальні ресурси і ситуацію, а на життя інших людей, на те, як у них ніби все склалося, і намагаєшся повторити їхній маршрут, хоча в тебе зовсім інша дорога. Стоїки пропонують розвернутись на сто вісімдесят градусів. Замість «як було б круто жити» запитати себе, що конкретно зараз у моїх руках, що я можу зробити сьогодні? І вже на цій базі будуються стоїчні заповіді про цілі. Перша стоїчна заповідь про цілі звучить дуже просто. Став тільки ті цілі, які справді залежать від тебе. Якщо ціль тримається на ринку, чужих рішеннях, економіці, настрої людей чи просто везінні, це вже не зовсім ціль. Це бажання, мрія, яка може здійснитися, а може й ні, навіть якщо ти дуже стараєшся. Типова болюча ціль багатьох людей звучить так: за рік хочу заробляти втричі більше, ніж зараз. Здавалося б, логічно, хто не хоче. Але ти не можеш напряму керувати тим, як себе поведе економіка, чи звільнять тебе з роботи, чи з'являться клієнти, чи не стане країна в один момент у режим кризи. Те, чим ти справді можеш керувати, це твої дії. Стоїчний варіант звучить інакше. Наприклад, за цей рік я робитиму конкретні кроки, підтягну навичку, яка реально підвищує мою цінність, пройду таку-то програму, подамся в певну кількість компаній, виділятиму щодня час на додатковий дохід. Те саме зі здоров'ям. Замість скинути десять кілограмів за два місяці, краще сказати собі: Щодня я сплю не менше, ніж сім годин, їм хоча б одну нормальну тарілку їжі без сміття та проходжу свої сім-вісім тисяч кроків. Ключове запитання до кожної твоєї цілі дуже просте. Чи можу я це гарантувати тільки власними діями? Якщо відповідь «ні», це вже не чиста ціль, а бажання, яке залежить від багатьох зовнішніх факторів. Бажати можна, але оцінювати себе за тим, що не в твоїх руках – шлях до постійного розчарування. Стоїчна ціль звучить не як «отримати» чи «мати». Вона звучить як «робити», «навчитися», «застосовувати», «з'являтися в дії». Це не список завдань із тиском, а тихий внутрішній договір із собою. Ось що я беру в свою зону відповідальності. Ось за що я відповідаю щодня. Заповідь друга. Ціль має служити тобі, а не чужим очам. Друга заповідь стоїчної постановки цілей дуже тиха, але болюча. Твоя ціль має працювати на твоє життя, а не на твоє его. Дуже часто ми ставимо собі не свої цілі. Звучать вони красиво, виглядають солідно, але всередині в них немає тебе. Ти можеш сказати собі: хочу купити дороге авто, хочу жити в певному районі, хочу посаду, щоб усі бачили, ким я став. Збоку це справді виглядає як успіх. Але якщо чесно запитати, навіщо мені це? Відповідь часто буде не про життя, а про рани. Іноді ціль народжується з образи. Я доведу всім, що не гірший. Іноді з сорому. Треба хоч щось досягти, бо інакше, що я за людина? Іноді з бажання змусити когось пошкодувати. От побачить, кого втратив. Проблема в тому, що коли ціль зав'язана на тому, як ти виглядаєш в очах інших, вона не може принести внутрішнього спокою. Навіть якщо ти її досягнеш, всередині швидко з'явиться нове. Мало. Треба ще. Цього теж недостатньо. Стоїчний підхід інший. Він пропонує дуже просте запитання до кожної цілі. Це справді про те, як я хочу жити, чи про те, як я хочу виглядати? Спробуй у думках додати до будь-якої своєї цілі продовження. Тому що для мене важливо. Наприклад, я хочу змінити роботу, тому що для мене важливо мати відчуття сенсу в тому, що я роблю щодня. Я хочу більше заробляти, тому що для мене важлива свобода вибору і можливість подбати про близьких. Я хочу покращити своє тіло, тому що хочу відчувати легкість, енергію і рухатися без болю. Якщо в цьому «тому що» звучить живе, людське, твоє, ціль служить тобі. Якщо там лише про враження, статус, картинку, це сигнал зупинитися і перепитати себе ще раз.
Стоїк не проти комфорту, грошей чи визнання. Він просто не дозволяє їм керувати його життям. Ціль для нього не спосіб когось вразити, а спосіб жити більш чесно щодо своїх цінностей. Друга заповідь нагадує: коли ти ставиш ціль, не запитуй, що вони подумають, якщо в мене це буде. Запитай, що зміниться в моєму внутрішньому житті, якщо це з'явиться? Якщо там немає спокою, свободи, глибшого смаку до життя, можливо, ця ціль узагалі не твоя. Заповідь третя. Один період, один головний напрям. Третя заповідь про цілі звучить так. На один період у твоєму житті має бути один головний напрям. Подивись, як живе більшість людей, коли вирішує взятися за себе. В один момент вони хочуть усе й одразу – схуднути, підтягнути здоров'я, підняти доходи, вивчити мову, почати блог, налагодити стосунки, більше читати, раніше вставати, менше сидіти в телефоні. На папері це виглядає красиво. У реальному житті це перетворюється на хаос. Ти постійно чимось зайнятий, але не відчуваєш, що хоч десь рухаєшся по-справжньому. Всередині з'являється дивне відчуття, ніби ти біжиш у різні сторони одночасно. Трохи сюди, трохи туди, трохи ще кудись, і в результаті стоїш на місці, тільки більш виснажений. Стоїчний підхід тут дуже простий і тверезий. В один конкретний відрізок часу має бути один пріоритет. Не єдина річ у житті, але головна вісь, навколо якої все інше будується. Наприклад, ти чесно бачиш, зараз твій організм на межі, постійна втома, нерви, сон як попало. Тоді твоїм головним напрямом на найближчі кілька місяців стає здоров'я. Це означає, що всі інші цілі важливі, але другорядні. І коли ти плануєш день, ти спочатку думаєш про сон, рух, харчування, а вже потім про додаткові проекти, навчання, розваги. Інша ситуація. Ти розумієш, що нинішня робота висмоктує тебе настільки, що ти живеш у режимі «вижити до вихідних». Тоді головний напрям на період може звучати так – вийти на новий рівень роботи або професії. Це означає, що ти свідомо урізаєш частину відволікань, відмовляєшся від чогось вторинного, щоб звільнити місце для навчання, резюме, співбесід, практики. Важливий момент. Головна ціль не означає, що все інше зникає. Ти не перестаєш спілкуватися з людьми, заробляти гроші чи дбати про здоров'я. Просто в кожному рішенні в тебе з'являється просте внутрішнє запитання. Це наближає мене до мого головного напряму чи віддаляє? Якщо ти цього не робиш, життя дуже легко наповнюється дрібницями, які здаються терміновими, але не ведуть нікуди. Це ті самі дрібні справи, які забирають цілий день, але ввечері ти не можеш відповісти, що реально наблизило тебе до важливого.
Заповідь третя пропонує зробити вибір не між добрим і поганим, а між головним і просто приємним або звичним. Це завжди трохи боляче, бо доводиться визнавати: так, я не можу паралельно якісно робити все. Але в цьому й народжується сила. Коли в тебе є один головний напрям на період, навіть якщо ти рухаєшся маленькими кроками, прогрес стає відчутним. Ти раптом помічаєш, за пару місяців ти справді став спати краще, або реально просунувся в новій сфері, або нарешті довів до ладу фінансову дисципліну. Це вже не схоже на хаотичну біганину. Це схоже на шлях, у якого є вектор. Заповідь третя нагадує: ти можеш хотіти багато, мріяти про багато, планувати багато. Але жити ти все одно будеш одним днем, одним тілом, однією увагою. І якщо ти не обереш, що зараз головне, світ зробить цей вибір за тебе у вигляді хаосу, випадкових подій і вічної втоми. Краще зробити цей вибір самому і діяти. Заповідь четверта. Велика ціль має жити в одному простому щоденному кроці. Четверта заповідь говорить про дуже приземлену, але ключову річ. Будь-яка велика ціль має перетворитися на один простий щоденний крок. Поки ціль живе тільки у вигляді красивої фрази, вона нічого не змінює. Хочу змінити життя. Хочу бути у формі. Хочу більше заробляти. Усе це звучить як заголовки, але не як реальний план. Стоїчний підхід завжди повертає нас у сьогоднішній день. Не в колись, не в після свят, не в як тільки звільниться час, а в те, що ти робиш саме зараз, у звичайний будній день, коли ти втомився, тобі не дуже хочеться, і світ не підлаштовується під твої плани. Подумай про свою велику ціль. Наприклад, ти хочеш привести до ладу здоров'я. У голові це зазвичай звучить так: треба схуднути, потрібно нормально харчуватися, треба почати займатися спортом. Слова правильні, але вони надто розмиті. Мозок не розуміє, що конкретно робити сьогодні ввечері, коли ти приходиш додому з роботи. Заповідь четверта пропонує просте запитання. Який мінімальний конкретний крок я можу робити щодня, щоб рухатися в цей бік? Якщо говорити про здоров'я, це може виглядати так. Один раз на день поїсти нормальну, більш-менш здорову їжу. Не фастфуд, не чіпси і солодка газована. Плюс лягати спати приблизно в один і той самий час. І проходити свою кількість кроків протягом дня. Не ідеальний режим, не повний переворот, а одна маленька дія, яку ти можеш потягнути навіть у звичайний, непростий день.
Для фінансів це може бути щоденне коротке фіксування витрат і ще одна проста дія – кілька хвилин роботи над навичкою, яка з часом може підняти твій дохід. Не одразу відкрити бізнес чи вийти на новий рівень, а створити звичку щоденного зсуву в цей бік. Для особистого розвитку це певний час на читання, навчання чи практику. Не курс за три дні і не ідеальний навчальний план, а один шматочок, який ти можеш переварити сьогодні. Сенс не в тому, щоб зробити свій день ідеальним і забити його правильними звичками. Сенс у тому, щоб навіть у найзвичайніший сірий день у тебе був один маленький крок, який тихо говорить: «Я пам'ятаю, куди йду, я не зрадив своїй цілі сьогодні». Стоїки цінували саме це – послідовність у дрібницях. Вони розуміли, що характер формується не великими рішеннями раз на рік, а маленькими виборами, які ми робимо щодня, часто навіть не помічаючи. Заповідь четверта нагадує: якщо твоя ціль не вміщується в один простий щоденний крок, вона поки що занадто абстрактна. Коли ти знаходиш для неї конкретну щоденну дію, ціль перестає бути мрією і стає дорогою. Заповідь п'ята. Готуйся до зривів, а не до ідеальних днів. П'ята заповідь звучить трохи жорстко, але по-чесному. Плануй не ідеальне життя, а неминучі зриви і перешкоди. Коли ми ставимо цілі, в голові зазвичай крутиться дуже гарна картинка. От я прокидаюся рано, повний сил, роблю зарядку, снідаю правильною їжею, спокійно працюю, ввечері навчаюся, усміхаюсь, усе встигаю. І ніби завжди буду таким. А потім приходить реальний день. Ти не виспався, на роботі завал, хтось вивів із себе, голова гуде, вдома купа дрібних справ. І от у цей момент твоя ідеальна картинка просто розсипається. Що ми зазвичай робимо? Або зриваємося і кажемо собі: ну все, сьогодні не вийшло, почну вже з понеділка. Або починаємо тиснути на себе, робити зусилля над собою через силу, ще більше ненавидячи і ціль, і весь цей правильний спосіб життя. Стоїчний погляд інший. Вони казали, світ непередбачуваний. Люди хворіють, плани зриваються. Відбувається те, чого ти не чекав. Якщо ти ставиш цілі так, ніби всього цього не буде, ти вже прирікаєш себе на розчарування. Заповідь п'ята пропонує дуже практичну річ. Коли ти обираєш ціль, одразу подумай не тільки про ідеальний день, а й про важкий день. Уяви себе в стані, коли ти втомлений, роздратований, без настрою, щось пішло не так. І запитай, що я зроблю для своєї цілі хоча б на мінімум у такий день.
Наприклад, ти вирішив тренуватися. У ідеальний день ти можеш зробити повноцінне тренування. Але в поганий день, коли усе валиться з рук, твоїм режимом мінімум може бути проста розминка вдома або коротка прогулянка. Не геройство, не подвиг, просто невеликий рух, щоб не розривати зв'язок із ціллю. Те саме з навчанням. У добрий день ти можеш годину розбиратися з новою темою. У важкий відкриваєш конспект хоча б на п'ять хвилин, переглядаєш один маленький фрагмент, робиш одну вправу. Сенс тут не в тому, щоб тиснути на себе за будь-яких умов. Сенс у тому, щоб не впадати в крайнощі, або ідеально, або ніяк. Стоїчний підхід такий. Сьогодні я можу зробити небагато. Зроблю небагато, але не кидатиму напрямок. Коли ти заздалегідь приймаєш, що будуть збої, ти перестаєш сприймати їх як катастрофу. Вони стають частиною плану, а не доказом того, що з тебе нічого не вийде. Заповідь п'ята нагадує: життя ніколи не буде ідеальним фоном для твоїх цілей. Історія змін – це завжди трохи безладу, трохи втоми, трохи хаосу. Головне, щоб навіть у цьому хаосі у тебе залишався хоч один маленький крок, який каже: «Так, сьогодні важко, але я все одно йду». Заповідь шоста. Дивись на шлях, а не тільки на результат. Є одна дуже тиха причина, чому люди кидають свої цілі. Вони постійно дивляться на фінальний результат і майже не помічають шлях, який уже пройшли. Ти починаєш щось нове – тренування, навчання, проєкт, зміну роботи. Перші дні ніби ок, є натхнення. А потім ти дивишся у дзеркало – нічого не змінилося. Заходиш у банківський додаток – сума та сама. Пробуєш говорити іноземною – слова плутаються, як і раніше. І всередині з'являється думка: та сенсу немає, я стільки роблю, а результату нуль. І рука сама тягнеться все кинути. Стоїчний підхід інший. Він пропонує оцінювати не те, що ще не прийшло, а те, що ти вже реально зробив. Не скільки кілограмів я скинув, а скільки днів я тримався свого маленького кроку. Не скільки грошей я вже заробляю, а чи я сьогодні хоч трішки став кориснішим, ніж учора. Не чи я вже вільно говорю мовою, а чи торкнувся я сьогодні хоч якогось шматочка практики. Уяви, що ти дивишся на свій тиждень не очима втоми, а очима спостерігача. Ти бачиш не лише те, що ще не вийшло, а й те, що ти з'являвся в дії. Кілька вечорів поспіль усе-таки відкривав матеріал, виходив на прогулянку, відмовлявся від зайвих витрат, говорив «ні» тому, що виводить тебе з курсу. Це і є шлях. Він складається не з великих стрибків, а з постійних, іноді смішно маленьких рухів у правильний бік. Заповідь шоста говорить просто: Дивись не тільки на те, чого ти ще не досяг, а й на те, що ти вже робиш. Коли ти починаєш помічати свої кроки, з'являється повага до себе. А з поваги до себе народжується та сама тиха, стійка мотивація, яка не тримається на емоціях. Результат обов'язково зміниться, але завжди пізніше, ніж нам хочеться. А шлях уже поруч. Він у кожному дні, де ти не зрадив свої цілі, навіть якщо робив зовсім небагато. Заповідь сьома. Дозволяй своїм цілям змінюватися разом із тобою. Сьома заповідь про цілі звучить так. Цілі мають право змінюватися, так само, як і ти. Одна з найтихіших пасток виглядає ось як. Колись давно ти собі щось пообіцяв, певну професію, суму грошей, стиль життя, картинку успіху. Минуло кілька років, ти став іншою людиною, змінилися обставини, досвід, погляди. Але всередині ще живе той старий образ, і ти тягнеш його далі, як важку валізу, хоча вона вже давно не твоя. Звідси відчуття, ніби живеш чуже життя, ніби біжиш за планом, який колись склала інша версія тебе. Цілі є, рух якийсь є, а сенсу в цьому все менше. Стоїчний погляд тут дуже спокійний. Вони не чіплялися за старі обіцянки тільки тому, що колись сказав. Для них важливішим було питання, чи відповідає це тому, ким я є зараз, у цих реальних умовах. Уяви, що раз на певний час ти чесно сідаєш із собою і запитуєш, чи ця ціль досі жива для мене? Чи вона ще зігріває, чи вже тисне? Чи я її хочу, чи просто боюся визнати, що змінився? Може виявитися, що колись ти мріяв про одну кар'єру, бо так хотіли батьки, бо так було престижно. А зараз тобі ближче інший шлях, але ти продовжуєш мучити себе старою ціллю, тільки щоб не розчарувати когось у своїй голові. Або ти гнався за певним рівнем доходу, бо думав, що з цією сумою нарешті відчуєш себе спокійно. Дійшов до неї або майже дійшов, а спокою немає, є тільки ще більше напруги. І в якийсь момент чесне запитання звучить так. Може, мені потрібна не лише сума, а інший спосіб працювати і жити. Заповідь сьома не закликає кидати все при першій труднощі. Вона про інше, про право переглядати маршрут. Не кожен поворот втеча. Іноді це просто нормальна, доросла корекція курсу. Коли ти дозволяєш своїм цілям змінюватися разом із тобою, зникає відчуття, що ти зашитий у чужий сценарій.
З'являється більше чесності. Так, колись я хотів одного, тепер хочу іншого. Так, я не робот, мені можна передумати, дозріти, побачити, що щось уже не працює. Стоїчний підхід тут такий. Важливо не те, щоб усе життя вперто йти до однієї картинки, а те, щоб у кожен період твої цілі були живими, правдивими і відповідали тому, ким ти став. Заповідь сьома тихо нагадує: ти не зраджуєш собі, коли міняєш ціль. Ти зраджуєш собі тоді, коли живеш за старою ціллю, яку твоє теперішнє «я» вже давно не обирало б. Заповідь восьма. Ти цінний не за галочками, а за тим, ким ти є. Остання заповідь про цілі найглибша. Вона звучить так. Ти не дорівнюєш своїм досягненням. Ти цінний не за галочками в списку. Подивись, як ми зазвичай із собою говоримо. Якщо я не вийду на цей дохід, я провалився. Якщо в мене досі немає стосунків, зі мною щось не так. Якщо я нічого особливого не досяг до цього віку, значить, я ніколи вже не зможу. У такій логіці будь-яка ціль перетворюється на вирок. Не досягнеш – ти невдаха. Досягнеш – полегшення на короткий час. А потім планка піднімається вище, і все починається спочатку. Стоїки дивилися на це інакше. Для них цінність людини була в її характері, у здатності залишатися чесною, справедливою, уважною до інших, у вмінні тримати удар життя і не ламатися всередині. Гроші, статус, визнання – це лише обставини. Вони приходять і йдуть. Що це означає для постановки цілей? Коли ти прив'язуєш свою цінність до результату, кожна ціль стає небезпечною. Ти боїшся спробувати щось нове, бо раптом не вийде. І тоді я остаточно переконаюся, що зі мною щось не так. Ти або женеш себе до виснаження, або не починаєш нічого, щоб не отримати ще одне підтвердження своєї нікчемності. Заповідь восьма пропонує інший внутрішній договір. Цілі – це інструменти, а не судді. Вони потрібні, щоб ти ріс, пробував, ставав трішки мудрішим, сильнішим, уважнішим до себе й світу. А не для того, щоб повісити на себе ярлик «успішний» або «нікому не потрібний». Уяви, що ти дивишся на свої цілі з такої позиції. Я вже маю право на повагу до себе просто тому, що живу, відчуваю, намагаюся, помиляюся, вчуся. Я ставлю цілі не для того, щоб довести, що я щось вартий, а щоб навчитися жити краще, по-своєму. Тоді навіть невдача стає не клеймом, а інформацією. Не я нуль, а ось тут мій спосіб не спрацював, що я можу змінити?
Не «я завжди все провалюю», а «це було боляче, але тепер я краще розумію, як робити далі». Стоїчний погляд простий і водночас дуже дорослий. Так, результати важливі. Добре мати гроші, здоров'я, стосунки, реалізацію. Але все це не основа твоєї цінності, а надбудова. Заповідь восьма тихо нагадує: ти не стаєш кращим, коли досягаєш цілі, і не стаєш гіршим, коли не встигаєш. Успіх може показати, що ти вмів організувати шлях. Невдача може показати, де ще можна дозріти. Але ні те, ні інше не визначає, чи заслуговуєш ти на повагу до себе. Ти можеш ставити чисті, сильні, амбітні цілі, але всередині нехай завжди звучить одне тихе речення: «Я більше, ніж будь-який результат». Ти вже пройшов через усі вісім заповідей. Кожна з них про щось своє, але всі вони сходяться в одному місці. Вони повертають тебе від гучних мрій до тихого, але реального життя. Від «я маю відповідати картинці» до «я хочу жити чесно щодо себе». Від постійного звинувачення себе до спокійного, дорослого відношення «я роблю, що можу, в тих умовах, у яких є». Подивись, як це складається в один малюнок. Спочатку ти перестаєш будувати цілі на тому, чим не керуєш. Ти знімаєш із себе зайвий тягар – відповідати за настрій інших, за економіку, за випадкові можливості. Ти лишаєш собі те, що справді в твоїх руках. Свої дії, свій вибір, свої маленькі кроки. Потім ти перестаєш бігти за цілями, які насправді не твої. Тихо, без драм, дивишся, де тут моє життя, а де бажання комусь щось довести. І в цей момент цілі стають простішими, але ближчими до серця. Ти обираєш один головний напрям на період, замість того, щоб розриватися на десятки завдань. Погоджуєшся з тим, що не можеш одночасно бути всюди. І саме тому починаєш рухатися хоча б десь по-справжньому. Ти вчишся впаковувати свої великі бажання в один простий щоденний крок. Не ідеальний день, а маленька дія, яку ти можеш зробити навіть утомленим, з неідеальним настроєм. Саме цей крок і будує твій шлях, не словами, а фактом. Ти заздалегідь закладаєш у план перешкоди, не чекаєш від себе, що будеш зручним і завжди однаково сильним. У тебе є версія мінімум на важкі дні, не для галочки, а щоб не загубити напрямок. Ти починаєш дивитися на шлях, а не тільки на результат. Бачиш не лише те, чого ще немає, а й те, що вже є. Твої спроби, твою послідовність, твою чесність у зусиллях.
Це змінює відчуття себе. Замість «я знову нічого не зробив» з'являється тиха повага до своїх кроків. Ти дозволяєш своїм цілям змінюватися разом із тобою. Не живеш вчорашніми мріями тільки тому, що колись їх озвучив. Ти даєш собі право дорослішати, передумувати, коригувати маршрут. І це не слабкість, а розум. І нарешті ти виймаєш свою цінність із рук результатів. Ти вже не ставиш собі діагноз «хороший» або «поганий», залежно від того, став ти галочку чи ні. Ти починаєш бачити в собі людину, а не проект. Цілі залишаються, але зникає відчуття, що вони судять тебе. Усе це разом дає дуже простий, але сильний ефект. Цілі перестають бути батогом. Вони стають компасом. Ти не б'єш себе ними по спині, а тримаєш у руках як тихе нагадування: ось у який бік я хочу жити. І тоді, навіть якщо ти десь не встигаєш, десь помиляєшся, десь зриваєшся, це не кінець історії. Це просто ще один день шляху, у якому ти можеш подивитися, що пішло не так, і рухатися далі вже трішки мудрішим. І тут важливо одне. Усі ці заповіді не про те, щоб зробити з тебе ідеальну версію. Вони про те, щоб ти перестав воювати з собою. Щоб цілі стали продовженням поваги до себе, а не формою внутрішнього насилля. Тому, коли в тебе буде хвилина тиші, можеш просто спитати себе: якби я ставив цілі з любов'ю до себе, а не зі страху й сорому, що б я змінив у тому, як я планую своє життя? І там, у відповіді на це питання, швидше за все й будуть твої справжні цілі. Пам'ятай, мудра ціль – це не наказ, а чесна розмова із собою. Якщо ці слова тобі відгукуються, просто підписуйся та залишайся з нами. Попереду ще багато спокійних, але сильних думок.